Ось кілька порад, які варто знати новачкам, коли починаєте DeathStranding2. Якщо ви пропустили першу гру або минув вже певний час, це варто знати. За кілька годин ви зможете скрафтити триколісний байк, і він стане вашим найкращим другом. Він швидкий, але ще й дозволяє підбирати вантаж, не злазивши з нього. Можна також відхилити стік назад і поставити байк на козла. Це не тільки для стилю, баланс на одному колесі дає змогу заїжджати навіть на драбини чи підйоми. Завдяки фізиці цього прийому можна навіть врятуватися від падіння. Зробивши козла в останню мить, ви переведете всю вагу назад і врятуєтесь від перекидання через кермо. Якщо натиснути вправо на хрестовині під час їзди, можна керувати й одночасно прицілюватися. Постріли R1, а підняття на заднє колесо допомагає ще й дістатися вище або стріляти поверх перешкод. Будь-який генератор, ваш чи іншого гравця, автоматично заряджає транспорт. А якщо бандос підійде занадто близько, натисніть квадрат і вдарте його електричним розрядом. Я Рибалко, ви були на каналі Риба грає з голови. Дякую, що подивились це відео.